Радий вітати. Зараз, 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 зараз. Так, у метелика бал. Вільям Роско. Роско. Так, 89-й рік. Описано цього Вільяма. І тепер оце отак воно все українською. А тут тепер починається казка. Отака крутезна книжка. Тихо. Чух-чух-чух. О, склалося. Тепер дивіться, от як воно тут. У-у-у. Чук-чук-чук-чук. О, це клас. О, дивіться, тут трошки, ось трошки надірвано. Ось такий ось клоун. Тепер по типу вони спать лягають. Там равлики, світлячки, метелики. <laughs> Клас. Крутезна книжка, мені сподобалась. Українською мовою книжка Панорамка. Книжка Панорамка. Коштувала один карбованець 40 копійок. Ось тут є такі. Така товстенька. Товстенька і крутенька.